Послання від вашого вищого я. Що сьогодні вище я хоче вам сказати? Вище я – це ваша істина, вища сутність, дух, всі кожен по-різному душа, всі по-різному називають. Да? А ми в основному живемо з розуму, з его. Хто буде питати, що таке вище я? Що вам вище я сьогодні хоче сказати? Прийшла тема в потоці, знімаю для вас. Моя дорогая, мой дорогой, ти маріонетка в чиїхось руках. Твоя задача розпізнати, хто про що, можливо, хтось розуміє, про що я говорю. Ти маріонетка. Тут може бути в когось партнерство, твій партнер тобою маніпулює, а в когось, можливо, парочка якась, яка впливає на вас, на ваші мозги, хоче вами контролювати. Це можуть бути в тому числі батьки, які хочуть знати, що у вас в житті відбувається, куди ви пішли, скільки ви потратили. Це про несепарацію від батьків. Отут вам хтось хоче маніпулювати. Все-таки показують, що оці або партнер, або люди, які хочуть вами маніпулювати, вони криски-ларіски в вашому оточенні, і вони під'їдають ваш ресурс, енергію, час. Це про якесь токсичне оточення. Да-да-да, ви правильно почули, інколи і часто буває так, що наші батьки також токсичні. Ваша задача – це розпізнати, якщо це є, тому що наша дитяча психіка настільки влаштована, що ми боготворім, але ми не бачимо, куди ми великий пласт енергії зливаємо. Альо, альо, попісяли, покакали, а як ви там, а що ви там, і так далі. Так, такі також історії бувають. Задача ваша – виставляти границі. Хто б ці люди не були, які хочуть маніпулювати. Партнер, любовна тема, робота, колеги, клієнти в тому числі і так далі, і так далі. Ну, а от ви сидите потім в такому уніженому, опустошеному стані. От задайтеся собі запитання і прям розкидайте мозгами, куди я зливаю свій ресурс. Ресурс. Після спілкування з ким я опустошена? Оце і буде відповідь на ваше питання. І сам рід вам каже, очищай це. Рід до вас сьогодні вийшов, і ваше вище я в тому числі. Давай, розв'язуй ці історії і виходь з ролі жертви, де тобою маніпулюють, користуються і використовують. Обнуляй цю гру. Якщо ви не знаєте своїх ворогів в обличчя, це не означає, що їх нема. Обнуляй. З тобою ведуть нечесну гру за спиною, а ти цього не бачиш. Або не хочеш бачити, або не хочеш приймати цей факт. По справедливості ти маєш викосити цих людей з свого пространства. І все-таки в когось тут кажуть, да, це зв'язано з цією людиною, з якою ти живеш під одним дахом, і да, це можуть бути родичі, тому що дві карти роду падає. Ти ходиш по лабіринті.
Що ще хоче передати Вище Я? Вище Я вам передає, що твої ключі, підказки до цієї історії — це є твоя повна трансформація і твоя а, задача стати воїном. Тобто ці люди в твоє оточення приходять для того, щоб ти трансформувалась. Запам'ятайте, будь-які люди, в тому числі токсичні батьки, токсичний партнер, приходить вам для уроків. Ваша задача в будь-якій е, такій неприємній історії шукати позитив. Блін, якби вони такі не були, якби вони так себе зі мною не поводили, я б не пройшла урок. Це люди в вашому оточенні вам підсвічують урок. І твоя задача пройти трансформацію, усвоїти урок, попрощатись з цими людьми і йти далі в своє життя. Тобто нас не зводять з випадковими людьми, да? З тими саме людьми, через які нас ранять, але через яких ми ростемо. Що ще вище я хоче сказати? От вище я і каже, тому що ти зайшла або зайдеш в тупік, якщо ні тої гри ти не знайдеш і не розпізнаєш розбите серце, отторження, тупік. Да? От коли саме токсичні люди вас під'їдають, ви можете відчувати опустошення, лінь, апатія, депресія, хвороби. Да? І тоді, відповідно, у вас здоров'я падає, тоді, відповідно, фінанси ваші падають, скандали в партнерстві, в любовній темі. І ваша задача розпізнати, завершити цю гру, і тоді откати полетять бумеранги від вас. Від вас. Твоя задача заморозити і допройти з цими своїми токсичними людьми, заморозити, розв'язати карму. Якщо ви кажете, що вони такі редиски, ай-яй-яй, прийшли тут мені, наслідили своїми грязними обув'ю, це кармічні історії, розв'язуйте кармічні вузли, і ви звільнитесь від цього. Да. Тому що е, десь, що ви робите, воно є безплодним, чи то стосунки, чи це реалізація, чи це якийсь бізнес. Тобто вас зупиняють для того, щоб ви пройшли трансформацію з цими людьми. Якщо у вас зупинка по фінансах повна опа, дивіться, де ви зливаєте свій ресурс. Вас зупинили для того, щоб ви відкрили ясно очі, почули своє вище я і почали трансформацію свого оточення, свого життя. Хтось тут в токсичних стосунках, ерос випадає, зверни увагу, тобі пора на волю. На волю, щоб жити своє життя. Тому що твій партнер є твій диявол во плоті. Тобто тут чітко комусь підсвічують, ваш партнер, ви з ним проходите кармічні стосунки. Чи пройдете ви цей урок, залежить від вас. Но час прийшов, сам диявол каже, розв'язуй це.